Як правильно діставати ніж з піхов? Вітання від команди Prosta Stal. І сьогодні ми знімаємо відео про один з найвідповідальніших моментів, а саме про те, як дістати ніж з піхов вашого ножа. І так, друзі, в деяких випадках це дійсно проблема, адже на перевагу великій кількості людей, які пишуть, що оцінили жарт з пластирем, який ми кладемо в наше упакування, є ще більша кількість людей, яка ріжеться при доставанні ножа з піхов та пишуть, що одного пластиря замало. Тому, аби не починати класти в наше упакування професійний набір для зшиття різаних ран, ми знімаємо це відео. І так, на моменті, коли до вас прийшла ваша посилка і ви хочете дістати ніж з піхов, не спішіть це робити. Тут видихніть. Далі у вас є два варіанти розвитку подій. Або ви ріжетеся, або ви правильно відкриваєте ножа. Добре, це жарт. Ніж з піхов можна виймати двома методами. І перший метод – це одним різким рухом. Для цього великий палець потрібно поставити на упор для великого пальця та продавити піхви вперед. Таким чином ви можете легко отримати доступ до вашого ножа. Але якщо піхви сформовані таким чином, що ніж в них сидить щільніше, то в діло вступає друга рука. І на цьому моменті не варто класти палець на зону виходу леза з піхов, а краще охопити рукою самі піхви. Ну і тиснувши на цей же упор великим пальцем, дістати ніж. Так само варто вставляти ніж назад. Друзі, сподіваємося, що це відео було корисним та знизить кількість порізів при доставанні ножа з піхов. Усім бажаємо цілих пальців та інших кінцівок та миру.